Доброго ранку, малята, любі хлопчики дівчатка. Всі ми малята час від часу хворіємо. А куди ми йдемо за ліками? Вірно, до аптеки. А чи знаєте ви, малята, що навколо нас є зелена аптека? Що ж це таке зелена аптека? Багато різних трав і рослин мають цілющу лікарську силу. Але не можна самостійно обирати чим лікуватися. Назначати ліки або рослини, лікуючі може тільки лікар, або дорослий, який знається на них. Лікарські рослини, дітки, спочатку збирають, сушать, упаковують в коробочки, а потім ці трави продають в аптеках. Коли у вас щось болить, то лікар може вам призначити для лікування лікарську рослину або плоти якоїсь рослини, щоб вас вилікувати. Про такі лікарські рослини написав у своєму творі зелена аптека, Грицько бойко. Аптека, зелена, зелена аптека, від тебе і від мене вона недалеко. Зелена аптека лежить навкруги, зелені горби. І зелені луги, зелені сади, і ліси, і поля, уся наша рідна квітуча земля. Зелена аптека, це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачимо навкруг, це наш помічник і хороший наш друг. Прудке козенятко ханяло футбола і ніжку передню гвіздком накололо. Не може ступити, лежить на траві і мекає слізно, вся ніжка в крові. Чим рану помазать, як йоду немає. Аж тут їжачок полушкушкандибає. Зелена аптека відома старому. Помив подорожник, приклав він малому. І з хусточки вийшла чистенька пов'язка. Спасибі, дідусю. «Будь ласка, будь ласка, коли по дорозі ти будеш іти, такий подорожник сам можеш знайти. У лісі зайча від лисиці тікало, влетіло в нору, на підлогу упало, захекалась бідне, лишить і трешить, ой, трусяться лапки, ой, серце болить. Зайчиха до нього, попий Валеріани», і серце у тебе боліть перестане. Та й нерви тобі заспокоїть вона. Ця дуже корисна трава запашна. Її корінці восени я копала. Я їх на заплаві тоді відшукала. І ось у зеленій аптеці моїй із тих корінців є чудовий настій. Ось мавпочки вишень зелених наїлись, животики дуже у них розболілись, Вищат, мавпинята – а мавпочка мати не знає, як діток своїх лікувати. Коли тут заходить слониха сусідка, я чула, що в тебе захворіли дітки. У мене сухі, ягідки черниці, твоїм мавпиняткам вона знадобиться. Черничним відвара їх слід наповати, і будуть здорові твої мавпенята, а літом у лісі всією сім'єю. Черниці збирай для аптеки своєї. Два цуцики наші купалися в річці. Весь день провели в прохолодній водичці. Купали, спірнали, аж доки одному ноги не звела під водою судома. Рятуйте, втопаю, почав він скавчати. та цуцика встигли якраз врятувати. І тільки судома ноги не пуска. Ромашок давайте, ведмедик гука, на вогнищі швидко ромашки зварили, ромашковим чаєм його напоїли, і от уже в нього здорова нога, зелена аптека і тут помага. Малі поросятка бруд не усеїли, ніколи не мили, ні їжі, ні рила. До того ж, як грались, брудного кота хапали зубами в дворі за хвоста. І ось поросяток пропав апетит. Їм їжа немила, несмачний обід. Худенькими стали брати, поросята, і рутою їх почали лікувати. Тепер поросятка міцні і здорові. Погляньте, які апетити чудові. Хрохрови рещать поросятка брати. Не будемо бруду до рота тягти. Ведмедик товстун у своєму ліску за літо з'їдав десять бочок метку та стали в ласунчика зуби боліть. Реве наш ведмедик ночами не спить, не всидить на місці, не їсть і не п'є. Тут з дерева дятел пораду дає. Сходи до сусіда, то птай ламирщій. У нього росте на городі шалфій. Щоб зуби боліть перестали у тебе, шалфієм щодня поласкати їх треба. Одужав ведмедик для хворих зубів і в себе в городі шалфій посадив. Не слухалась мами, не слухалось татка, тому й застудилось мале лисенятко. На ковзинці друзі, а хворе у ліжку. Закутане горло, закутані ніжки, голівка гаряча. І кулею грудки. Лев лікар говорить, це в нього простуда. Давайте малину і липовий цвіт, закутайте тепло, щоб виступив піт. В зеленій аптеці знайшлися для сина і липовий цвіт, і варення з малини. Тепер позбулось лисенятко біди і слухає маму і тата завжди. Аптека зелена. Зелена аптека, від тебе й від мене вона недалеко. Зелену аптеку слід кожному знати крушина, фіалка, конвалія, м'ята, вільха, деревій, бузина, кам'янці, черемха і пижма, шепшина й суниці, зелена аптека це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Діти, ви зрозуміли, що таке зелена аптека? Згадайте послідовно, кому із вірів, які лікарські трави та плоди допомогли з їх недугом. Ну а ви, дітки, будьте здорові та щасливі. На сьогодні все, до побачення!